Так, всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт новенький, як роблю тушонку, два види, філейку, тобто без кістки взагалі, і на кістці. Кролики молоді, в районі там два з половиною місяця. От, далі, що нам понадобиться? Ну, досочка, ніж, ну, є лоточки в мене такі, будемо сюди зрізати м'якоть. От, є така миска велика, туди, напевно, будемо ми потім висипати це все м'якоть, коли зріжемо. От, добавимо туди сіль, відважимо і це все гарно вимішаємо. От. Так само і тоді вже знову ж таки, коли закатаємо це все баночки, сюди знову ж таки наріжемо, ну, звичайно, кролика на кістці. Так, попередньо ми кролики розібрали, тобто повністю забрали з почки, легені, серце, тобто повністю одна тушка лишилася. Значить, чуть-чуть вимокла вона у водичці холодній. От. Подивилися чистенькі, щоб крові майже ніде не було нічого. От. І тоді вже можна приступати, якби обрізати це все.
Так, значить, як ви бачите, лишився один хребет. Повністю зрізали м'якоть, де тільки можна. Це лишається на суп-наборчик. Так. Ну і наша м'якоть ця, бачите. Стегна, спинка, з лопаток. Все з жирком лишається. Значить, я обрізаю далі. Маємо е, філе, всі кості, лапки, тобто це все викидається. Ну і лишилися отакі от хребти. От, тобто обрізали максимально, це вже на суп-набор, це теж нам не потрібно. Ріжемо на такі частинки десь по три-чотири сантиметри. Тобто не сильно дрібнемо, ну і невеликі кусочки. Значить, маємо тут ми вже п'ять кілограмів. От, значить, сюди що ми додаємо? Сіль. От, сім грам я додаю на одну півлітрову баночку. Тобто, якщо десять баночок п'ять кілограм, значить буде сюди цього сімдесят грам солі додаємо. Значить, відважуємо і все вимішуємо. Рівномірно, щоб соль розчинилася по всьому м'яску. Все. Хвилинку помішали, якби цього достатньо. Сіль максимально по всьому м'яску розчинилася. На дно лавровий листочок одненький. Якщо великий, напополам розламую. І три-п'ять горошин чорного перцю. Все. Оце все на дно. Тобто в кожну баночку. Значить, десять баночок я підготував. Значить, це все накидаємо. І легенько отак струшуємо чуть-чуть, щоб максимально просіло. Отак. Ось у нас, як ви бачите, отаких от десять баночок філе, без кісток взагалі. Тому беремо, витираємо ободочок і можна закатувати кришкою і відставляти в сторону. Витираємо повністю ободок, щоб кришечка гарно прилягла, не було ні жиру, ні солі. Що хотів би ще показати. Є кришки отакі, первосмак. От.
І є отакі от панночка. Значить, яка різниця в них? Раніше користувався постійно такими, тому що багато купили. От, але вони трошки тонковаті. От, тому при стерилізації от, їх бувало коробило. Тому, щоб цього якби уникнути, прийшлося накачувати тиск ізначально не одну атмосферу, а півтори. От, і тоді вони більш-менш рівнялися. Ну, вони в холодильнику втягувались, але краще все-таки такі автоклавні спеціальні, які витримують до ста двадцяти градусів. От, і значить, яка різниця в упаковці? От дивіться. По нулях, от, дивіться, упаковка важить шістсот сорок п'ять грам, п'ятдесят кришок, і панночка от важить вісімсот двадцять. Тут метал товстіший, вони не так навіть гнуться. Значить, будемо ці використовувати товстіші для е, кістки, тобто на кістці тушонка. От, а для філе достатньо оцих, їх не коробить. Кришечки чуть-чуть в гарячу воду, ну таку, е, скажімо так, сімдесят градусів хоча б чого. Кришка чуть розм'якає, побули хвилинку. Така от, бачите, виходить. Гарненько закаталася. Тому провіряйте, чи гарно закатує ключ, щоб не було ніяких у вас проблем при консервуванні. Значить, ця вся готова, відставляємо. Порізали ми на частинки кролика на кісточці. Ну, такі от частинки. Відважили, скільки вам потрібно, там сім грам на баночку. Значить, порахуйте. Все. Вимішуємо. Все, значить, накидаємо в баночки.
Ти знаєш, листочок накидали лавровий і по три-п'ять горошин чорного перцю. Так само притрамбовуємо, щоб не було пустот. От, так само не докидаємо десь сантиметр півтора. Погрузили повністю баночки. От, на дно я поставив е, на кісточці, от, а наверх е, філейку. Значить, один сантиметр два покриваємо водою. Е, дві там е, не робили баночки, буде не повне, нічого страшного. Е, тут нема різниці, чи повне, чи не повне, чи там одна-дві банки навіть можна робити. Залили такою літньою водою, тобто не холодною, бачите, чуть-чуть аж ніби парує. Е, до речі, резинку намастив з обох сторін чуть-чуть олійкою. Отак. Для чого? Вона краще відстає тоді, коли вже зробиться тушоночка. От. Затягнули повністю кришку дуже добре, провірили клапан. Так, накачали ми, як ви бачите, один і три. Тобто не півтори, чого, тому що кришки ці товстіші трішки. Я думаю, буде все добре. Ставимо температуру сто десять і на п'ятнадцять хвилинок. Таймер. Все. Пішов нагрів двадцять чотири і п'ять, бачите, те на нагрів. Тобто сто десять градусів і п'ятнадцять хвилин витримки. Все. Чекаємо тоді. Робочий тиск чотири і три. Спрацював таймер, температура в нас сто десять градусів, стерилізація проходить. От, йде відлік п'ятнадцять хвилин.
Буде падати температура до ста семи, таймер знову буде включати тен, підганяти температуру до ста десяти знову ж таки градусів. І так протягом п'ятнадцяти хвилин. І тоді вимкнеться взагалі. Ось і весь процес стерилізації тушонки. Так, виключився вже наш автоклав. Тиск падає. Можна взагалі тепер з розетки виключати. І чекати до ранку, до повного остивання. Так, значить, ранок. Тиск в нас впав навіть на нуль одну менше, я бачу, один і два. Значить, повільно відкриваємо краник і чуть-чуть гаєчку при... І повільно, щоб тиск падав. Не сильно швидко, бачите. Тобто краник приоткрили наполовину і гаєчкою чуть. Все. Кран повністю відкрили. Щось в кінці одненько чуть порівнялося. Так, все, віджимаю гаєчки. Так, і саме основне, дивіться, як зараз підніметься просто. О. Так. Що у нас тут бачимо? Легеньке де-не-де, бачите, цей. Так може бути, чуть-чуть де лишнє стравлюється ніби жирок. Страху нема. Значить, філеєчка наша. Супер. Дістаємо. Що саме головне хотів на кістці показати вам. О, дивіться, на кісточці, бачите? Рівнесенькі, чіткі. Бачите, яка водичка класна. До речі, забув всипати, інколи всипаю сюди лимонну кислоту, і вони чистіша, так, чуть-чуть вода, не така ржава. Бачите? Так от, бачите, яка гарненька получилася у нас тушонка. Це в нас на кісточці. От. І філеєчка. Наших десять баночок. Такий золотистий колір бульйону. Ставимо тепер в прохолодне місце, чи в холодильник, чи в кладовку, щоб вона захолола повністю бульйончик.
Тому, друзі, таке от відео получилось про рецепт з тушоночкою. Отака от красота золотистого кольору. Зараз захолоне в нас. Відкривати, пробувати не можу. Чому? Тому що все замовлене, все впритик. Тому, кому сподобалось, попрошу поставити лайк, підписатись на канал, якщо не підписаний, поставити якийсь коментар, щоб відео продвигалось. От. І всім миру, всім пока.